Привіт, народ. Так, в попереміжку з основною роботою потрошки-потрошки я відчухую той станок. От я взявся його мити і вирішив вам показати, чим же ж, чим же ж я мию, чим же ж я практикую мити. Е, якби варіант напрацьований, ну, може, може хтось ще щось пояснить, ще щось підкаже, щось нове. Значить, є, ну, класичний метод. То митися, мити соляркою з солярка з бензином один до одного. Самою бензиною не можна, бо почне їсти фарбу, почне роз'їдати таблички. Та й сушить воно сильно, та й небезпечно самою бензиною мити. Самою соляркою мити теж не, не випадає. Вона трохи жирна і дуже довго буде відмокати. Багато років підряд я вже користуюся при відмиванні станків. Не реклама ні разу, не подумайте, особо навіть не буду казати. Це є будь-який засіб, будь-який засіб для миття автомобільних двигунів, для миття моторів. От даному, в даному випадку я купив той засіб К два Акра польський. Плин до миття сильника. Безпечний для лакеру і так далі. Коротше, є оцей Акра, є такий Арва чи Арба. Ну, є дуже багато всяких різних засобів, але всі працюють по принципу одному і тому самому. Коротше, <clears throat> набризкуємо його на, на поверхню, трошки даємо вичекати. І тоді починаємо, ну, взагалі тут по, по інструкції, що е, значить, набризкати, а тоді збити струменем води, так, тобто мийкою високого тиску, типу кершер, можна мильною водою, можна, ну, по-всякому. Ну, ніхто тут водою нічого змивати не буде, ми будемо просто стирати, тому що вода зараз позатікає в електрошкаф, направляючи і так далі. Як же ж ця штука працює? Давайте от на прикладі. На прикладі. <clears throat> До речі, моя, моя рекомендація: треба мити поелементно. Не треба мити весь станок зразу. Пояснюю вам чому. Оця штука, вона відмиває, відмокає, відкисає зразу цей бруд, отой мазута, ото.
І треба через п'ять, до п'яти хвилин треба її стерти, змити. Якщо прозівав, прочекав, воно назад присихає, назад прикисає. І треба мити знову. Тому не треба зразу брати весь розмах на весь станок. Треба мити поелементно. Значить, як я то роблю? От дивіться. Значить, отого ще ніхто тут нічого ще не стирав, не витирав. Я отак от наношу, щоб було зволожене воно рівномірно. От, наприклад, миємо тільки хобот, так? О, ви бачите, як воно починає текти. І чекаємо. Ну, давайте ще оту площадку нанесемо. І верх електрошкафа. Харе. Харе, батьку. Більше не треба, бо кажу, можна прозівати. От і чекаємо. Воно починає відкисати, відмокати воно. До речі, не спішіть ним бризкати таблички і шильдики на станку. От, наприклад, на цьому станку шильдики воно не роз'їдає. А на іжу, я не знаю, яким там способом вони зроблені, але на іжу роз'їдає. Ну от, чекаємо. Тепер далі. Можна мати багато шматок, ганчірок. Ну, я практикую витирати то все спочатку шматою, а потім туалетним папером. Бо шмата вона якби витирає, а потім ти нею починаєш і розмазувати. Ну от дивіться, якщо взяти, отут воно добряче прикисло. Зараз може навіть і не, і не відмиємо. От, от п'ятно. Можна там, де, там, де дуже брудне, там, де дуже такий от серйозний нагар, можна зробити отак. Взяти щітку дротянку і отак от трохи його розворушити. Тоді воно починає від, відкисати легше. Тут, напевно, зараз не вийде, а може і вийде, ну подивимося. Ну, ну а дальше, а дальше так, як миється машина. Зверху донизу. Щоб не потьоки не текли, щоб потьоки не текли на те, що є помите. Витираємо те, що зверху.
Ну от, бачите. Тут зараз не вийде. Ні. Там, де не сильно брудне, то відтирається зараз. О, бачите, як іде. От, наприклад, тут, де не сильно брудне, тут відмивається от буквально зразу. Бачите? Як казав Серега координатчик, люди гроші відмивають, а ми станки відмиваємо. О. Вверх. Ну от тут, де сильно бруд пов'їдався, тут в будь-якому випадку треба наносити ще раз. Ну і не забуваємо стирати всюди, де нанесли, щоб ніде воно назад не прикисло. Ота лампа добре закисла тут. Може, я її навіть і зніму. Ну от так, от бачите, вже інакше. Ну, з солярою, бензиною воно так починає текти, лятися вниз. А от таким способом воно нормальок. Ну отак от я відмив його хобот, бачите. Витираю, в кінці витираю туалетним папером. Е, значить, який ще момент по цій, по тому хімікату? О, тут ще треба добре потерти. Який ще момент? Значить, воно після себе лишає таку трохи, трохи липку поверхню. І потім до нього, ну, якби легше трохи чіпляється знову е, грязь, так? І масло. Тому після того, як ми витерли е, шматою, потім туалетним папером, от після отакої от поверхні, я практикую взяти губку і легенькою, ну, пропитати її в легенько в мильній воді, в теплій, і просто стерти отой липкий, липкий, липку поверхню, ту, що зверху є. Можна губкою, можна, ну, щоб не було каплі води, просто стерти. Бо воно таке є чуть-чуть зараз, Липкувате. І до нього буде чіплятися знову масло і болото. Ну отак от хобот я відмив з того боку, і хобот я відмив вже з того боку, бачите. І оцю частину я вже так трохи віддраяв. Ще дверку електрошкафа не драяв. То зараз не вийде, народ, то так треба разів три-чотири перейти довкола. От, але процес йде. От, то його рідна фарба, нічого йому тут не бракує. Є рукояточки, потім вчіплю. Чіплю попадало. От. Табличечка, все. Нічого, ніхто його перекрашувати не буде, буде в рідній фарбі. О, ну отак от йде процес. От бачите, яке воно замазюкане все. Потім побачите, яке воно все буде чистеньке відмите.
Ну от, це є перший захід.
О, так, вже в основному повідмивав. Розумієте, народ, ну зла не хватає. От я мию, і я знайшов отаку штуку. Бачите оцього? Це є сліди від зубила. От один, от другий. Знаєте чому? Тому що, видно, йому лімб не прокручувався на гвинту, от при відпусканні болтика оцього. Відпустив, має лімб злазити з конуса і прокручуватися вільно. І тоді виставляєш, як тобі треба, обнуляєш, так? Видно, в тої курви, яка працювала на тому станку, бо то інакше не скажеш, воно не получалося. Він вирішив зубилом. Видно вам? Ні, та видно, о. Раз. І тут во. Його збити або здвинути. Ну як так? От скажіть мені, от як можна бити зубилом по, по шкалі, по лімбу? От ви можете мені пояснити? Я, ну чого я по своєму станку не б'ю молотком? Розумієте, та ж ну, получила, курва получила новий станок. Новий, нульовий, в, в, в консерванті. Поробила на нім рік. І за рік часу ту от напердолила, ту от запердолила, виломала, ту, виломала той кронштейн. І розумієте, і мені в коментарях пише хтось там такий розумний любитель совка, любитель совка пише, що, що дядько Максим А як то він сказав? Чекайте, чекайте, чи то депутат, чи то олігарх, який купив на заводі станок і тим самим лишив когось без місця роботи. Що на цьому станку міг працювати якийсь там, як колись було прийнято казати, товариш. А дядько Максим відкупив цей станок, і той станок тепер в мене простоює, а так би людина могла працювати, заробляти. Ну, що тут, тут нічого не скажеш, тут без коментарів, правда? Е, отакий я депутат, отакий я олігарх, що купляє станки, сам їх ремонтує і ще потім за них, за них стає, сам і робить. Ну то всі би депутати такі були, то може би ми трошки, може би було трохи щось інше. Що я хочу сказати? То може й добре, що та курва на нім працювала і угандосила отой кронштейн, бо інакше би той станок точно до теперішнього дня вже би не дожив. Вони би його уграли насмерть. А так сталося ЧП, і він простояв. То є прибалтійська техніка. Вона, вона точна, вона гарна, вона зроблена технологічно, делікатно. Вона потребує відповідного ставлення. Розумієте, це не є шість ар вісімдесят два, це не є один ка шістдесят два, це не є... Там з защитів від дурака електрична, механічна, електромеханічна і ще я не знаю, яка там. Тут трохи не так. От. Але мене поражає оце все, розумієте, бо получив новий станок, ти працюєш на заводі, ти працюєш в цеху, не прокручується лімб. Є майстер цеху, є начальник цеху, є бригадір. Поклич, хай кличуть ремонтника. Відкручується отой от, отой от високотехнологічний гужончик, знімається рукоятка на себе, відкручується гайка і то все рішається тут без зубила. Так що ото є рівень, ото є рівень отого товариша, який на ньому працював. Як можна такому мудаку було дати новий станок? Йому треба було дати лом, і хай за, ззаді цеху травичку попід бордюром щухує. Ладно, то так, лірика. Лірика про те, чого вже нема. І ніколи не буде. Працюємо, відмиваємо далі. Поки що успіхи йдуть гарно. Відмив я передню цю панель, дивіться. Шліфована база. Все тут чисто, гарно. Ви знаєте, я потім, може, не пожалію я тих пару, пару рублів, як прийнято казати. Я візьму... Тут табличка має бути, от вона. Отако. Як вони ще не догадалися той мотор звідти вкрасти? Навіть табличка є. А?
Видно, видно, не вміє читати, курва, та, що то працювала на тім станку, що не побачила, що тут мотор є знизу. Та то ж, то ж ціла чекушка за ту мідь, яку з нього можна вишпортати. То що я хотів сказати, що куплю я банку білої фарби, банку зеленої, сколорую такий колір. І попідмальовую я його все-таки. Таким самим кольором в тих місцях, де фарба облізла. От в оцих от, в оцих от. Попідмальовую. Не буду повністю фарбувати його. Йому нічого не бракує. Ну от. Ту частину я вже так згрубша відмив, то перший раз. Отут вже відмито на чисто. Хобот вже повністю відмитий. Так, отут світильник зараз ще треба зняти. Хобот відмив. Дверку електрошафа вже відмив. Ну от. Отут вже перейшов так трохи. Ну вже інакший, бачите. Оте корито я зараз, певно, зніму і на дворі його вимию соляркою. Щоб я тут не, не мацкався з ним. О. Ну, отак от. Отак от потрохи воно йде все своїм ходом. Коротше, отак от депутати відмивають. Ні, народ відмиває гроші, да? А депутати відмивають станки. А всередині каша. Ну, похожої консистенції мені бабця колись мастила на хліб. Малинове повідло. А тут не малинове, тут е, вроді би чорнослив. <laughs> Коротше, отак от ми то все звідти витягуємо в пакет, а далі по ходу. Все.